Розвиваюча книжка з тканини та фетру для малят від одного року до двох років приблизно. Як і всі наші книжки, шурхотить обкладинка, досить товста. З восьми сторінок, розмір книжки двадцять на двадцять, застібка гудзик. Тут котик. Дощик. Дощик йде, сонце за хмаринкою, сонечко сховалося, тучка, сонечко повернулося, закрилося. Квіти, квіти на гудзиках. Легко одягаються, легко знімаються. Треба пальчиками попрацювати, попритискати. Перетяжки, перетяжки зірки, зіркове небо. Треба дивитися, що звідки тягнеться, і, звісно, напрацьовувати. Такі приємні тут бусинки, гудзички і шурхотять зірки. Наступна сторінка. Риба з малятами. В цій книжці ми будемо вчитися рахувати до п'яти, тому рибок тут теж п'ять з різними кольорами. Велика риба у вигляді кишені. Рибки є пласкі, а є об'ємні з легким шурхотом. Дві сині, рожева риба, жовта та зелена. Для маленької дитинки досить складно скласти в одну кишеню п'ять речей. Наступна сторінка — геометричні фігури по кольору, за кольором. Теж на гудзику, гудзик на ніжці, легко знімається, одна сторона синя, тобто можна буде викласти все синім. І колір геометричної фігури під колір гудзика. Досить легко знімається і досить легко одягається, не дивлячись на те, що подвійний шар, подвійний шар фетру. Все, заховали. Трикутник так само, підказки під геометричними фігурами і сердечко. Звісно, сердечко для дівчинки. Це найкраща геометрична фігура. Наступна сторінка — пазл, пазл піраміда. Маленьке, середнє, велике. З одного боку був ведмедик, з другого боку у нас буде отакий зайчик.
З цього боку у нас ведмедик. Регулюємо силу натиску для того, щоб тримався, гарно трималася гарно піраміда. Квітка, квітка з пелюстками, різне наповнення, тут великий, великий бісер, кульки великі, дрібний бісер, теж пальчиками трогати. Тут гудзик великий і маленькі, маленькі бісеринки. Шелестяче, шелестяче наповнення таке і рельєфне, можна пальчиками трогати. Штучне хутро, його можна гладити, воно приємне. І серединка дзвінка, її можна відірвати і трішки пошарудіти. Наступна сторінка. Наступна сторінка лабіринт, досить складний лабіринт. Це спочатку діти просто гладять, просто ганяють гудзик, потім поступово вивчають кольори веселки. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. І відносно гудзики за кольором. Звісно, спочатку це буде просто гудзики мандрувати по, по усій сторінці. І остання сторінка – рахунок до п'яти. Співвідношення кольорів виймаємо, і дітки самі вже легко вивчають рахунок. Спочатку до співвідношення, до співвідношення буковку, цифру трогають, потім одна така бусина, її теж ганяємо по такій бічовці, вона має таку о, рихлу структуру, приємну до пальчиків. Щоб притиснути гарно, щоб воно прикріпилося, щоб фетр прикріпився, треба натиснути. Сила натиску теж. Два, три, чотири і п'ять. Отака книжка для дітей від одного до двох рочків. Наші зоряне небо. Дійсно, воно так все шурхотить. Дощик, сонечко. І закривається книжечка на гудзику. І можна йти відпочивати.